Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фреїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про хірургію одного дня. В Центральній міській клінічній лікарні, окрім планової та ургентної хірургії, діє ще й хірургія одного дня. Зараз людей є доволі багато, звертаються із різними утворами, ліпомами, гігромами, атеромами. Крім того, досить актуальним зараз є видалення кліщів. Більше про хірургію одного дня говоримо із лікарем-хірургом консультативної поліклініки Василем Василівом.
Один з видів хірургічного лікування, який передбачає е, у собі е, проведення невеликих, ну, нескладних оперативних лікувань без госпіталізації пацієнта, без якогось, ну, великого наркозу. Операції відбуваються під місцевим знеболенням. Е, ну, ще з переваг є, що пацієнт може от сьогодні звернутися, і сьогодні людині може бути надана медична допомога, не відриваючи людину, ну, від її якихось повсякденних справ. Людина у лікарні, ну, навіть вона не звертається, ну, не госпіталізується в стаціонар, вона в амбулаторних умовах, е, ну, проводиться якась певна невелика підготовка, спочатку робиться е, е, проба на якийсь місцевий анестетик, в основному це лонгокаїн або лідокаїн. Декілька хвилин чекаємо, дивимося, чи реакції немає, якщо немає, проводимо, ну, якусь таку невеличку операцію. Операція проведена, і ми людину там, ну, зразу можемо відпустити додому. Що стосується хірургії одного дня, найчастіше звертаються з доброякісними новоутвореннями шкіри, такі як атероми, гігроми, ліпоми. Також можуть звертатися ще з такими проблемами, досить багато в нас є з врослими нігтями люди, що також звертаються. Також, крім цього, зараз досить поширено в теплий період, ну, в теплий період року активізуються кліщі, і дуже багато є пацієнтів, які звертаються до нас з укусами кліщів. Ну, ми їм надаємо допомогу. Кліщі є переносниками великої кількості інфекційних, бактеріальних захворювань. Ну, можна перераховувати дуже багато різних захворювань, але саме основні це є вірусний, кліщовий вірусний енцефаліт, хвороба Лайма, марсельська гаряч, гарячка і, ну, багато інших.
Чисто теоретично кліща може людина видалити вдома самостійно. Зараз є багато різних ну, пристосувань, такі як є спеціальні кліщосмийки, пінцети спеціальні, але люди досить часто не можуть повністю самостійно видалити. Вони видалять кліща частково, але хоботок, який також є дуже небезпечний, залишається там. І велика кількість людей вже поступають з тим, що вони частину кліща видалили, а частина кліща лишилася. Все рівно небезпека далі зберігається. Краще звернутися людині за, за допомогою або в травмпункт, ну, також до нас часто звертаються, і тут ми вже надамо ну, кваліфіковану допомогу. Атерома – це доброякісне новоутворення шкіри, яке утворюється внаслідок закупорки вивідної протоки сальної залози. Воно є м'яко еластичне на дотик, рухоме і в основному не приносить дискомфорт ну, пацієнту. Чинники, які сприяють до її виникнення, немає чітко одного якогось чинника. Це може бути як і генетична схильність людини, якщо типу в когось в родині була атерома, ну, в когось близьких, то може і виникнути, ну, і у всіх наступних. Е, також це можуть бути травми. Травма, відповідно, людина десь там вдарилася, забилася і може пошкодитися саме якраз оця вивідна протока сальної залози, і спричиняється, що вже цей секрет виділяється і утворюється капсула, і ну, виникає атерома. Атерома, вона сама по собі не є небезпечною, вона є доброя... доброякісний новоутвір. Але от е, така властивість атероми, що періодично атероми можуть нагноюватися, і тоді вона вже несе небезпеку, того що тоді вже у людини виникають симптоми біль, набряк, почервоніння, і може це запалення поширюватися далі і утворюватися вже більше, атероми можуть переростати в абсцеси, в флегмони. І тобто потрібно атерому видаляти, коли вона є незапаленою, коли чітко можна видалити капсулу і тоді не буде рецидив. Тому що коли вже атерома нагноїться, її вже важко забрати цілою повністю з капсулою. Це вже тоді е, атерома, коли вже нагноїлася, то вже робиться просто розріз і дренується рану, і вона вже загоюється вторинним натягом, тобто шви не накладаються. Ліпоми – це також доброякісні новоутворення шкіри. Вони виникають з жирової тканини, тобто вони виникають там, де є жирова тканина. Ну, будь, на будь-якій частині тіла вони можуть виникати. Вони характеризуються тим, що вони також є, вони м'якші за атероми.
Також м'якої консистенції, округлої, і поступово вони от збільшуються в розмірах. В основному вони не приносять жодного дискомфорту пацієнтам. Вони на найбільший дискомфорт – це ес-, е, такий естетичний дискомфорт. І людині він може приносити тільки, е, такі проблеми. С-, м, е, в основному е, ліпоми вони одиночні, але досить часто вони бувають множинні по цілому тілу. Вони можуть досягати будь-яких роз-, розмірів, від розміру буквально горошини до, там, до десяти, до п'ятнадцяти, до двадцяти сантиметрів. Е, люди деколи запускають ці ліпоми, можуть рости двадцять років. Їм не приносить жодного дискомфорту, вони з цим звикають і привикають і живуть так. Дивіться, стосовно цього, це таке дискусійне питання. Всі хірурги скажуть, напевно, що потрібно видалити, але це вже на розсуд самої людини. Вже коли точно видаляти, це може свідчити те швидкий ріст цієї ліпоми, ну або якщо є якісь, можливо, деколи больові відчуття, якщо вже ліпома здавлює якісь оточуючі тканини, ну тоді це є дзвінок, що потрібно вже видаляти цю ліпому. Гігрома – це також доброякісний новоутвір, але він вже більше виникає з сухож-, ну, сухожилків, суглобової капсули. Це також немає якогось чіткого взаємозв'язку з чимось, чому вони виникають. Вони можуть виникати внаслідок якихось певних травм, часто спортсмени, у спортсменів виникають гігроми, у людей, які винико-, виконують однотипну роботу, наприклад, досить часто от в моїй практиці це програмісти, музиканти, там всякі бараб-, ну, барабанщики, піаністи, швеї, люди, які виник-, виконують часто однотип-, однотипну роботу. Вони виникають з суглобової капсули і обмежені сухожилком. Коли вони е, малих розмірів, вони особливо не несуть, ну, будь-яких там дискомфорту, болів, ще чогось. Це також є тільки суто естетичний дискомфорт. Але коли вони збільшуються, враховуючи те, що проходять е, судини, різні нервові закінчення, вони можуть стискати оці всі е, структури, і тоді вже виникають больові відчуття у людей. Хірургічне втручання при гігромі показане вже тоді, коли, власне, от виникають оці больові відчуття. Але досить часто люди, ну, бояться е, ну, самого слова хірургія, що потрібно оперувати. Досить такі ще поширені є методи консервативні, дехто просто викачує вміст цієї гігроми, вмістом є така драглива желеподібна речовина, за допомогою шприца вводять туди різні, можуть вводити гормони, склерозанти, але це є дуже великий ризик того, що може бути рецидив. І коли вже от людина багато разів перепробує такі ситуації, вони звертаються за хірургічною допомогою.
Але хірургічна операція також гігрому досить важко повністю забрати і можуть виникати рецидиви. Власне, про це потрібно попередити людину перед операцією, що от ми можемо забрати гігрому, але може виникнути рецидив. Рецидив може виникнути тому, що кожен хірург намагається акуратно її забрати, але враховуючи є нерви, артерії, деколи дуже акуратно, ну, забирається, і частинка тієї гігроми може лишитися, і вона в подальшому може спровокувати рецидив. Стосовно планової хірургії, до нас найчастіше звертаються з грижами черевної стінки, це звертаються з грижами, з грижами паховими, пупковими, стегновими, також дуже багато є інцизійних гриж. І тоді от людина звертається з цією патологією, ми людину можемо завдяки тому, що в нас на базі лікарні ми можемо і людину потім вже підготувати до операції, здати аналізи, зробити ультразвукове дослідження тих ділянок, які нам необхідні. Якщо є старші люди, деколи часто є серцева патологія, можемо проконсультувати в кардіолога, зробити ехо серця і повністю людину підготувати до операції і вже, ну, щоб запланувати дане оперативне втручання. Також досить багато у нас є пацієнтів, які звертаються з жовчокам'яною хворобою, з хронічними калькульозними холециститами. Тут також аналогічна ситуація. Ми на базі лікарні можемо зробити весь спектр передопераційних ем, різних обстежень, що входить також ультразвукове дослідження черевної порожнини, фіброгастроскопійна, фіброгастроскопія, лабораторні методи обстеження. Консультуємося з анестезіологом і тоді ми вже плануємо людину на операцію. У нас є весь спектр хірургічної допомоги, як планової, так і ургентної.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.